Друзі, є така ласточка vrs двохлітрова з дістроніком. 185 коней, 135 кВт. Можу сказати, майже не фарбована, бо має один підкрас і то не критичний. Вся рівненька, як струна. З екологією. Я навіть не натирав, от в порохах ще, якщо видно. В порохах. Ось така ласточка в карбоні, в спортивних сідушках ВРСовських, на класних ковриках. Є ще один комплект ковриків. Багажник теж з ковриком, на класній кожі. З такими от штучками тут. З чорним потолком Алькантара. На безключовому доступі. Ось тут і vrs пишеться. Чого тут тільки нема в цій машині. Спортивні режими, як вона їде, це просто капець. Два ключа, безключовий, класний кожаний руль, утримання по полосах, відсікателі, ну, адаптивне світло. Ну, я тут не перечислю всю, бо не помню. Мультимедіа є така. Bluetooth і AUX, це зрозуміло, що все є. Ну просто бомбезно виглядає. Гляньте на зазори, на все. Багажник класний, фаркоп є. Купив на всякий случай масло. Запечатане. Їжджу з ним, масла не бере. Але собі є в машині. Дороге масло, 500 з чимось гривень. Запасочка, домкрата нема. Ну, я думаю, можна організувати. Сабвуфер стоїть, Canton. Розеточки є, шторка працює. Чекай, як її закладати. О, тако кажуть. <laughs> О, тут ручечка є. Парктронічки є. Тут у нас що? А тут у нас розетка на 230 150. Такий салончик у нас класний. Дуже класна машинка. Стеклышко тут, дивіться, стеклышко тут. Тут. Він-кодик. Стеклышко тут. Тут стеклышко. Тут стеклышко, стеклышко. Все ріднесеньке. Криша. Дивіться, кришу під углом. Стоечки. Надо буде з прибором я зроблю, то не є питання. Електрозеркала, безключовий, дотягуються стекла.
Отсікатель, по-моєму, теж є. Клімат круїз, це понятно. Руль суперовий, просто класний. Ну, машинка просто, просто, просто ульотна. Кажу вам, як є. Дуже класно. Дуже класно.